Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує нашу дуже цікаву справу. Справу розбору задач з параметрами, які в різні роки були на ЗНО в Україні. Наш 2015 рік, ми добралися до основної сесії, і там було ось таке комбіноване рівняння другого типу, при яких значеннях параметра ось таке рівняння накручене на проміжку 0,1 має рівно два різні корені. Достатньо серйозне рівняння, будуть певні математичні моменти, і логічні моменти. Тому спробуйте його розв'язати тим вчителям, тим учням, які його не бачили, які не робили це рівняння при підготовці до ЗНО, бо вчителі не показували своїм учням. Вам буде цікаво, я думаю. Я сподіваюся, у вас вийшло, ми звіримо наші відповіді. І тут якраз треба почати з області визначення рівняння. І область визначення рівняння треба достатньо охайно написати. Зараз я візьму товстий олівець. Область визначення рівняння, знаменник, корінь четвертого степеня, тому вираз, який стоїть у знаменнику, має бути більше нуля. Вираз під коренем має бути більше нуля, дорівнювати нулю не може, бо на нуль ділити не можна. І отут я маю сказати, що можна не помітити цей тангенс, а його треба помітити. Оскільки тангенс існує не для всіх значень аргументу, то px не дорівнює π на 2 плюс pk, де k належить z. Таким чином, якщо ми, по-перше, у нерівності побачимо квадрат 7х мінус 6а в квадраті більше нуля, а у другому поділимо на π. По-перше, область визначення ми можемо трішечки спростити, тобто коли квадрат більше нуля, квадрат числа завжди більше нуля, окрім тих випадків, коли дорівнює нулеві вираз, що стоїть під знаком квадрату. Таким чином ми попадаємо х не дорівнює 6а, що ділиться на 7. Ну, друге, я залишу. Я поясню чому. Я пишу область визначення рівняння. І область визначення рівняння саме така, яку я обвів червоним.
Все, я з нею розібрався. Інша справа, що я буду шукати корені на проміжку 0,1. Тому коли я буду шукати корені на проміжку 0,1, мені треба буде, щоб цей корінь не дорівнював однією другою. Але написати в область визначення рівняння х не дорівнює 1 друга я не можу, тому що це буде неправильно. Область визначення х не дорівнює 1 друга плюс k, де k належить z. З вашого дозволу я скопіюю навіть цю умову, тобто мені треба не забувати, що я шукаю корені, які належать від 0 до 1, я хочу, щоб цих коренів було 2, і я буду знаходити такі а. Ну, якби я сидів, там фактично наш другий пункт, можна так сказати. Ну, якби я сидів на ЗНО, я б сказав, що тепер я з ОДЗ розібрався, в нас добуток двох множників, враховуючи ОДЗ, нам треба один розібрати множник, щоб дорівнював нулеві, або інший. Якби я сидів на ЗНО, я б починав з того, де нема параметра. Ну, це дуже-дуже швидко. Дорівнює одиниці, px дорівнює π на 4 плюс там k в нас було, може тут k написати, може n написати, не принципово. Отже, х дорівнює 1 четверта плюс n, де n належить z. Коли ми будемо і чи будемо ми попадати серед цієї серії коренів, чи хоч один, чи два, чи три, чи будуть вони попадати у проміжок від 0 до одиниці? Ми розуміємо, що в цій серії коренів у проміжок від 0 до одиниці попадає лише один корінь. Коли n дорівнює 0, це буде 1 четверта. Але ми повинні перевірити нашу область визначення. Те, що 1 четверта не дорівнює 1 другій, ми розуміємо. Але нам треба, щоб 1 четверта не дорівнювала, нам треба оцю штучку перевірити. О, х не дорівнює 6а на 7. Тобто нам треба, щоб 1 четверта не дорівнювала 6а на 7, тобто а не дорівнює 7 24. Отже, ми можемо сказати наступне. Отут ми можемо зробити висновок. Якщо а не дорівнює 7 24, то х дорівнює 1 четверта. Якщо а дорівнює 7 24, то наше рівняння, оце, корені цього рівняння не будуть коренями початкового. То у цій гілочці у нас немає коренів початкового.
Ну, ми розуміємо з вами, що це рівняння, воно є наслідком початкового рівняння. Ну що, ми переходимо до нашого рівняння з параметром. Давайте, щоб я не прокручував, я просто подивлюся в себе. Третій пункт. Значить, це х квадрат мінус 2а плюс 1х плюс 6а мінус 3 дорівнює 0. Ну, давайте шукати ці корені. Тобто, з першим ми розібралися. Ми розуміємо, коли є корень, коли нема кореня. Ну, звичайно, я цілком допускаю, що вчителі деякі, можливо, ерудовані учні за теоремою Вієта тут знайдуть корень, я це допускаю, але, ну, мабуть, на ЗНО, ну, мабуть, не слід так робити. Давайте знаходити дискримінант. Можна помилитися просто. Значить, дискримінант ось такий. І для того, щоб було легше працювати, я 4 винесу за дужки, розкрию квадрат. Ну і ми бачимо, що у нас утворився повний квадрат у дужках. Ну, я маю сказати, що якби такий повний квадрат не утворився, розв'язування було б, ну, набагато важче, чесно кажучи. Він утворився, і оскільки він утворився, ми можемо, ну, фактично це вже буде х2, 3, да, можна так сказати. Х2, 3, 2 на а плюс, так, не те вже пишу, плюс 1, плюс або мінус 2 на а мінус 2, що ділиться на 2, почленно поділимо. Отже, давайте ми конкретно х2 візьмемо з плюсом 2а мінус 1. Може цей х2 попадати у той проміжок, що нам треба від 0 до 1? Може, все від а залежить, правда? Тобто ми повинні будемо дати собі відповідь на питання, коли цей корінь попадає у проміжок від 0 до 1. Давайте шукати далі. Х третє. А плюс 1 мінус а мінус 2 дорівнює 3, і тут нам дуже повезло. Ну, нам повезло, що так складено. 3 не належать проміжку від 0 до 1, від слова зовсім. Тому ми розуміємо, що початкове, тобто наше початкове рівняння має корінь 1, 1 четверта, якщо а не дорівнює 7 24. І Відповідно, для х дорівнює 7 24 не буде. Тобто нам перше, що треба вимагати, щоб а не дорівнювало 7 24. Тому що якщо а буде дорівнювати 7 24, в нас буде один корінь 2а мінус 1, хоч підставляй його, хоч не більше одного кореня. Тому перше, що ми будемо вимагати, далі при переході вже четвертий наш пункт. Тобто нам треба, щоб а не дорівнювало 7 24. Буде дорівнювати все, в нас буде не більше одного розв'язку. Потім, що нам треба вимагати, щоб 2а мінус 1, ми все-таки отримали другий корінь, щоб він був більше або дорівнює 0, менше або дорівнює одиниці. Треба це вимагати, безумовно. Потім, що нам треба вимагати, щоб звертаємо на область визначення, щоб цей корінь не дорівнював 6а на 7. Потім, що нам треба вимагати? Ви пам'ятаєте, що в нашому цьому для тангенса ми знайшли корінь 1 четверта. А якщо наш 2а мінус 1 буде дорівнювати 1 четверта, то ми ж в нас корені співпадуть. У нас один корінь буде, а не 2. Ну і нарешті ми ось що маємо пригадати, що х не дорівнює 1 друга плюс k. Тобто нам головне, щоб х не дорівнювало 1 друга, тому що в проміжок 0, 1 із чисел виду 1 друга плюс k входить тільки 1 друга. Отже, нам треба, щоб наш корінь не дорівнював 1 другої. Ось скільки умов ми повинні врахувати, щоб закінчити це завдання. Я оцю таку найбільш круту умову поставлю першою, і коли ми додамо одиницю і поділимо на 2, ми з вами отримаємо ось таку штуку. І коли ми з вами отримаємо таку річ, а 1 друга – це 12 24, то ми розуміємо, що 7 24 нам абсолютно ніяк не заважає. Від слова зовсім. А далі ми повинні розв'язати. Єдине, що, щоб все-таки не помилятися, я буду підглядати у свою. Значить, якщо 2а мінус 1 не дорівнює 1 друга, то відповідно а не дорівнює 3 четвертих. Якщо 2а мінус 1 не дорівнює 1 четверта, то а не дорівнює 5 восьмих. І якщо 2а мінус 1 не дорівнює 6а на 7, то а не дорівнює 7 восьмих. Ну, тут багато умов, нібито ніде не помилився, нібито переставляв все правильно. Ну, можна замалювати, чесно кажучи.
Для того, щоб показати на малюнку, ну, давайте тут одна друга, тут одиниця. Ось такі А нам треба. 3 четвертих – це 6 восьмих. Воно буде посередині, 3 четвертих нам не треба, 5 восьмих нам не треба, 7 восьмих нам не треба. Все, готовий писати відповідь. Значить, А належить від 1 друга до 5 восьмих, в об'єднанні від 5 восьмих до 3 четвертих, в об'єднанні від 3 четвертих до 7 восьмих і в об'єднанні від 7 восьмих до одиниці. Ну, що сказати <laughs> про таке? Про таке можу тільки сказати хороше завдання. Хороше завдання. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Фактично задача на виключення кореня, можна так сказати. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.